Всім привіт! Це відеоогляд обігрівача фірми Ardesto з магазину MOYO. Він прийшов ось так запакований, я вже трошки розкрила його. Так. Він у мене білого кольору, підходить мені до інтер'єру. Я брала для ванної кімнати, тому що зараз на дворі прохолодно, а в мене в ванні холодно. Тому він ідеально впишеться мені. Його вистачає для обігріву площі 20 квадратів. Він масляний радіатор. Не дуже важкий, я дівчина, в принципі, дістала його. Тобто, нормально. Ось такий він. Мені здається, досить навіть красивий, тому що радіатори, ну, в принципі, штука не зовсім естетична, але тут все так красиво, лаконічно, чітко. Ось тут, я так розумію, ось шнурок, вилка там звичайна. Тут є кнопочки, ну, буду розбиратися, прочитаю інструкцію і буду розбиратися. Тут є, до речі, коліщатка. Ось такі. От. На цьому все. Буду сьогодні встановлювати і включати, бо похолодало. Всім дякую за увагу. До побачення.